Не так вже і важливо нам сталася Курщина. Можливо, просто були якісь перемовини, переговори, щось там обсуждали в втіхаря. Знаєш, ні, не вийшло. Ми такі а... нафіг е, дивись, все ж таки схиляюся до того, що буде загострення на півдні по обстрілах. Любі наші глядачі, рада вітати вас! Знаю багато хто чекав на вихід наших нових інтерв'ю, і вони будуть продовжувати виходити поки що тут. Тому доєднуйтесь до цього каналу. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові інтерв'ю. А, ну і знаєте, тут така, така цитата одразу: що кожен фініш це по суті старт. Ми стартуємо ще з більш а, новими силами. І сподіваюся, що сьогодні ви отримаєте відповіді на питання, які вас цікавлять. А відповідатиме на наші питання наша улюблена, прекрасна відьма Марія. Тиха, привіт, Машенька, рада Привет. тебе бачити. А цей канал буде також. Поговоримо називатися чи поговоримо? 2 що як воно буде. А, майже так поговоримо? Плюс буде, щоб а, нас все. не губили. Так а. щоб нас не губили, буде майже ідентично, але все ж таки будемо сподіватися на те, що вдасться повернути наш старий канал. Так, давай тоді розпочнемо з запитань і з'явилася інформація зараз в телеграм-пабліках про те, що Росія готується штурмувати Запоріжжя і власне. А, планують вони це зробити і вже можуть це зробити наступного тижня. Давай зараз подивимося, якою буде ситуація, що вони дійсно готові робити на цьому напрямку, чи буде цей новий наступ. То, блін, про це Запоріжжя нам ще показували блін. Ну пам'ятаєш, скільки про це говорили? Блін. Я, я точно напевно протягом місяця говорила по півдню. Ну тобто, там Херсонська область мала бути Запоріжська. просто ми не знали, що буде перше, що друге. Ось, хоча ми там дивилися 150 разів це. І знову ж таки, я кажу: бачиш, оцей місон, просто я встала вранці, і я чітко думала про Запоріжжя. А мені почали люди писати про Покровськ, і вони мене цим збили. Я сподіваюся, чесно, вибачте, але е, я сподіваюся, все ж таки, що це не про Запорізьку область було. Але сьогодні просто новини також бачила. Можливо, це оманлива інформація. Вони ж часто так роблять і намагаються кинути інформацію, що буде наступ на одній стороні, а навпаки, атакують з іншої. Тому і важливо зараз це перевірити, спростувати або підтвердити цю інформацію. Ну, вони хочуть. Я ж кажу: це рицар він падає вже неодноразово, вони хочуть. По-перше, обстріли, да? Тобто балістика буде летіти найближчим часом на Запоріжжя. І про наступи, так, да, них є. Ну, нічого не змінюється. По півдню, ось дивись, знову сонце це випало. Я не заберу своїх слів ніколи. Навіть якщо зараз напишуть, що новини фейкові. Щодо того, що типу на наступному тижні вони підуть, я буду знати чітко і точно і не буду свої слова забирати про те, що вони планують наступ на Запорізьку область, не буду. Я не забирала ці слова протягом декількох, навіть не місяця, навіть більше ми про це так, говорили. Так. Того, що мені чітко дали розуміння сили. А коли сили дають якусь інформацію, я знаю, що вона буде все одно. Просто ну, подія буде все одно. Просто е щодо часу, бачиш, трішки воно так. Змінюють. Ну, це війна, я розумію. Це все ж таки війна, і там кожна секунда вона на рахунку, кожна секунда вона щось змінює. В секунду там 300 мільйонів подій відбувається. Ну тобто, це через те, що це війна, тому час просто ось так ось. То так воно, то так. Тобто вони там щось побачили, плани змінили, наприклад. да. Потім у них сім сім п'ятниць на тиждень також. да, Тобто вони там щось змінюють, змінюють і так далі. Тобто, там наша, наприклад, наша розвитка. Плани, ну, типу, наші розвідці плани злили, потім Росія плани змінила, і воно ось так. ось, все, ось так. Тому я ж кажу, а, що? що вона як було, так воно і залишається. Просто питання до часу. Чи може бути успішний цей наступ з їхньої сторони? Ну, про це теж також зарано говорити. Треба дивитися, коли, якщо вони будуть наступати, того що. На сьогоднішній день, взагалі, цей наступ може бути успішним. Ну, я би не сказала. Так, будемо дійсно сподіватися на те, що все ж таки вони не підуть, зупиняться, одумаються, про що дійсно важко повірити в те, що вони можуть одуматися, але, тим не менш, хочеться ж вірити, що плани їхні. Вдасться змінити щодо Запоріжжя про Покровськ. Ти почала говорити. І теж з'явилася інформація про те, що росіяни хочуть до переговорів захопити під Покровськом єдину в Україні шахту коксового вугілля. Чи дійсно їм вдасться це зробити? Такого вугілля? Коксового, але це їм потрібно для виробництва сталі для триточки, так? Да? Понятно. Покажіть, будь ласка, чим справді потрібна ця шахта, ми захоплюємо. Ну, є щось, да, того що карта мага, це стратегія, ти пам'ятаєш, так? Да? Але карта дурня. Тобто, я не думаю, що воно йому вдасться зараз, чесно скажу. Добре, а давай тоді ситуацію для Покровську подивимося найближчим часом: теж які перспективи, що може відбуватися. Перспективи для кого? Покровськ, місто Покровськ. Дивимося, наскільки погані або, навпаки, оптимістичні перспективи для міста. ну Хочуть вони захопити, так? Да? Знову ця карта мага, що стірка жезлів падає. Блін, ну в них справді перевага там. Бачиш? У них перевага зараз на тому напрямку. Поки що не бачу захоплення, п'ятірка Пентаклів падає. Але перевага в них все одно. Ну, все одно шірка жезлів на ІТОх падає для них. Це, типу, карта перемоги взагалі. Таке. Ну, таке тут падає. Не дуже для нас, типу, хороше. Оптимістичного мало на праве mm -hmm. а, також стало відомо, що армія РФ змогла відвоювати чверть втрачених територій на Курщині, і тут одразу почали всі бити на спалах. Чи не є ця операція курська провальною для України? Чи все ж таки є перспективи якось вирулити і назад mm. повернути ці території? Дивись, ти ж пам'ятаєш моє ізначальне моє відношення до взагалі. До так. наступу на Курській області, по, по Курській області. Для мене це якось неправильно було. Ну, типу, я розумію, чого вони так зробили. Да? Ми там дивилися, щоб там щось поміняти, щось на щось. Плюс до всього, там, можливо, це якісь відлікаючі манівр, ще був для чогось, Да? Але ну, мені здається, типу, ми не в тому положенні, щоб. А... Хоча ні, знаєш, давай так скажемо. Це було добре, одна причина тільки є, через те, що ми просто показали всьому світу, знову ж таки, що Росію можна бити по морді тільки так. Да? І ми зайшли і нічого вони не зробили. І ядерку не кинули, і нічого обісралися. Да? Ми дійшли там фіг знає куди. Я думаю, все одно, що ще буде розширення. Блін, як не крути. Давай зараз подивимось. Тому, в принципі, ну, для мене, типу, плюс по Курщині, це тільки те, що. Ми показали знову ж таки, що Росія вони лошпєди. Все. Да? А щодо того, що чи потрібен взагалі цей наступ в, блін? Ну ні. Хоча бачиш, по картах все одно падає, що вони хотіли. Знаєш, давай так знову. Я так. думаю, що в нас були плани обміняти щось на щось, але типу, через те, що Росія ось така і ні, да? возможно, це сорвалося. і, возможно, це не ми будемо. <гум> не то, що відступать, але. Не так же і важливо нам сталася Курщина. Можливо, просто були якісь перемовини, переговори, щось там обсуждали в Тіхаря. Знаєш? Ні, не вийшло. Ми такі. А... Нафіг. Хоча я все одно думаю, що Курщина буде розширятися. Давай подивимось зараз. Цей контрнаступ зі сторони Росії, де окупація Курщини. Покажіть, наскільки вона успішна, тільки чесно. Ну, четверть з тих потенціалом, типа это ти розумієш, це фігня повна. Зараз. Все одно, бачиш, втрата, п'ятірка кубків, семірка Пентаклів, нереалізований успіх. Тобто вони. Нема успіху тут ніякого. Приховують щось, бачиш, карта в місяці, зараз відкрию, подивлюсь, що. Нема успіху для нас? чи Для, для, нас? Них, для них. Я про них зараз питаю. Ну, все одно, бачиш повішене, типу, нема руху такого, як хотілося. б. Коротше, а для нас, Корщина, покажусь. Ну, карти падають такі собі. Ну, тобто, нема того, що, блін, да, все, вони деокупують все. Для нас, Курщина. Блін, ну карта, собственно, і суд, ну серйозно, ну. Ребята, да, дивись, вісьмірка мечів і ту скупки. Типу, не така велика площа, як ми хотіли б зараз. Не так все там легко да, прям ми ту кубків хочемо, а у нас не виходить тузку. Але все одно бої там будуть продовжуватися. Ось п'ятірка мечів. Ой, сейчас, секундочку. Ну, добре, і бої. Добре, розширення буде покуршені, все ж таки, для нас. Все одно рух йде. Дивись, диявол і, і, і шестірка мечів. Захоплення. Просто воно медленно все очень. А для чого нам на сьогоднішній день ця Курчина потрібна взагалі? Які плани? Ну так, як маніпуляція. Типу, карта мага, ішперезліт. Ну, як маніпуляція, вважаю. Зараз дивись через те, що ми вчора підняли тему. Пам'ятаєш, колись у нас були ефіри дуже давно ще я казала про те, що будуть підійматися питання. Ну це з усіма було. Ну, типу, у всіх я казала на інтерв'ю, що буде підійматися питання про ядерну зброю, що Україна все ж таки так. буде хотіти свою ядерну зброю нарешті, блін. Угу. І після цієї новини, я думаю, що вони будуть зараз провокацію, Ось цей час настав, коли вони будуть провокації ділять на станціях. От іменно зараз, після заяви про ядерну зброю. І зараз вони знову залякувати будуть ядеркою. О, зараз. Після цієї заяви. До речі, я хочу відмітити, що сьогодні я дуже рада того, що нам падало, що наприкінці жовтня буде повернення військових. І сьогодні, ну, на жаль, там, і, там і падало, що мертві перші повернуться. Так, ти того, казала, потім... ти потім... казала, так. так. Так, там, блін, 800 чоловік, здається, це круто. 500 – одне тіло. Повинні. 500 – одне, да? я думала, 800. Ну, коротше, 500 ну, – це круто, це багато. багато. Це не 50, це прям 500. Круто, чітко так добре. Будемо чекати повернення живих, дуже хочеться дуже. Ну, після мертвих мали бути живі там, але там мені здається, це буде на початку листопада. Там чітко показала кінець, типу, мертві, а початок листопада. Ну я дуже рада, правда. Прямо мені сьогодні кинули, я така, так все. У нас гарно виходить саме по датах по поверненню додому. Угу. Гарно виходить. Щось приємне, є, радісне в цьому. Хочеться, щоб частіше це виходило. Вижи. Так а, до речі, щодо ядерної зброї, та теж прозвучали ж заяв, що можна її зробити за досить короткий термін. Так, чи дійсно так. це реальна перспектива для України, і чи взагалі розпочалася робота в цьому напрямку без конкретики, без уточнень, просто я, загально щоб розуміти перспективи? Я думаю, що ця робота почалася ще тоді, коли ми про це розмовляли перший раз, плюс-мінус там півроку півтора роки назад. Було просто, ну розумієш, типу, якщо в мене, якщо якусь інформацію видаю, наприклад, да, то значить я ж звідки це ж взяла. Тобто, значить, мені сили щось показали, щось там підказали десь. Я це сказала, я це видала. І в той період часу, коли мені це водіння або інформацію дають, я розумію, що в цей період часу це обговорюється. Тобто, можливо, вже й робиться навіть. Це як було, колись, знаєш чим? Ми вийшли, дали передбачення про. Ракети власного виробництва. Я кажу, блін, мені показували, що ракети власного виробництва будуть. Щось вони там, вони тоді почали їх робити і тільки зараз закінчили. Тобто це якийсь період часу був, розумієш? Оці передбачення про обстріл, наприклад, і якісь передбачення, які такі, ну, скажімо так, передбачення, які для нас. хоча ні, про мост, коли в Америці він упав красний. Там буквально за пару днів Жупалка, да, помніш, мені показали? Васні. Так, досить швидко. Ну, мені здається, не дні, а там десь тиждень-два, але так, досить ну, швидко. Ну так, да, для того, ну да, просто бач, а ці передбачення про ядерку і про зброю, це ж типу якийсь певний час треба виробляти, там, щось десь домовлятися. Знову ж таки, в цій події, точніше, ця подія, вона складається з маленьких таких подій, ось, ось таких, так, да, з кучі маленьких так. подій. Тому воно, типу, якийсь період часу раніше дають. Якийсь період часу воно там виконується, потім воно вистрілює типу в новинах, ось так воно. Тому я думаю, що це вже почали раніше обговорювати. На сьогоднішній день взагалі є ворогідність того, що вона в нас буде. В Україні буде своя ядерна зброя, так. Ну, поки повішений суд падає, таке. Чого? Ну, звісно, десятка кубків, шорка Пентаклі, добро дай ну, Есть... Понятно. Естественно. Ну, такое пока показує. Ну, вообще, типа, Україна может сделать втихаря. Ти знаєш, тут карта відлюдника і двіка Пентаклів, вона говорить про те, що. Блін, як не крутий? Ми зараз багато чого не договорюємо партнерам. Справді, От багато чого. Все одно карта відлюдника. Ми слухаємо там щось, а потім робимо по-своєму. І це круто. Того, що минулі роки вони показали нам в частності як з контрнаступом було, понімаєш? Це так. Не дали нормально контрнаступати, ще й обісрали те, що, типу, ми не деокупували південь. Ну тобто, тому зараз ми розумніші стали. Оця карта відлюдника говорить про те, що у нас є своя голова на плечах, і ми думаємо самою. Чи все ж таки може а, бути один з варіантів завершення війни те, що все ж таки ми вдаримо ядерною зброєю по території РФ? Це звісно, фініто. це ідеальне завершення, як на мене, так що про це напевне. <клес> я блін, звісно, <класс. как>, ну, просто не вийде. Дивись. Тут, карта сонця, карта сонця, сонця. я вже казала, ну, це карта позитивна, але колись, коли перші я коли в Польщі була, коли перші рази були розмови про ядерку, нас залякували, якраз вона падала, ця карта завжди. Це про вспичку. Це про яркий світ, про вспичку. це про ядерку теж. Вони теж може на ядерку падати. Вісьмірка жезлів, це динаміка. Тобто, це прям бам, і все, понятно? І тут башня, я чельник багато, башня. Карта ідеально все виходить. Карти просто дуже, всі їбалися дивитися війну. Ця колода, вона в мене така була колода, така сама, перша. Я покажу ці карти потім минулого слідчого разу. Вони просто пошарпані, потерті, подерті, порвані. Це нова колода, така ж сама, між небом там, землею називається. Uh, Пам'ятаю, як тільки я її купила, всі почали мені писати тарологи, Де? Що це що це за колода? Покажіть, скажіть. І це вже друга така колода. Я думаю, що вона також буде пошарпана, і ці колоди просто вони вже ці колоди дістали цього війну дивитися. Я вже їх дістала. Вони мені кажуть, краще дивися хахалів, краще дивися щось інше, Блін, тільки не війну. Будь ласка, а я цю війну дивлюся. Так вони ж нам відповідають бачиш зараз. Давайте вже я торпую. От, от. Я, я теж дуже щиро сподіваюся на те, що скоро ми офіційно ти скажеш про те, що мені наснилась перемога. Ми її таки отримаємо і після цього будемо дивитися нарешті ось такі зимні речі, як хахалів, нову роботу, нову квартиру і все таке інше. Дуже-дуже хочеться вже цього. Хотілося б, звісно. А раніше я нила пам'ятаю. Блін, не хочу дивитися. Мені не подобається взагалі особисто життя. Дивитися. Нила, от, коли є, не Куда діряєш, плачеш? Тому блін. Зараз знаю, що не хочу прогнози дивитися. По містах, в частності. Сподіваємось тоді, що це події, і все. Ми отримаємо ту бажану перемогу і завершиться наше твоє, зокрема. Я вже сама готова нажати ту кнопку. Покажіть мені, вже де це язерка, покажіть мені ту кнопку, куди нажимати, де стріляти. Я вже готова нажати. Мені кажется, що я б навіть ніодної мысли не было передумати. Я б нажала сразу і все. Допекли вже настільки, да. що дійсно вже сумнівів їх немає. Загалом ми знаємо, що ми минулого з тобою інтерв'ю говорили про військових з північної Кореї, які допомагають РФ. Зараз стало вже офіційно відомо, що да. вони вже є у складі РФ. Як ти і казала минулого разу, як це взагалі може позначитись на фронті? Зараз Подивлюся, там казали казали спочатку 3 тисячі, зараз 11 тисяч, наскільки я розумію. Так ну, казалось, там. що взагалі загалом десь там до 12 тисяч. Там більше, ну вони брешуть. Як це вплине взагалі на війну оці військові з Кореї? Для нас мені зараз хливо? Нікак, абсолютно. А що вони хочуть з цими військовими скороти? Та ніяка не вплине, четверка мочі впаде. Кількість, просто кількість. Ну, не, не тут спонтаклів. Я б не сказала про кількість, мені здається, все ж таки вони хочуть їх використовувати для захисту території. Тобто, я так розумію, вони. А, кстати, смотри. опять-таки тут скупка впаде. я поняла. Першочергове вони на Курщину відправляють, вже підтвердження mm -hmm. прийшло. Щодо да. новин це говорили ми. Тут з Кубків цей падав знову карта півдня. Тобто, все одно, як не крути, вони хочуть і по півдню також відправити. Того, що ну, тут чітко падає. Для захисту, до спентаклів. Я так розумію, деокупація Курщини, захист запорізької, Херсонської. Тобто, знову ж таки, захисту, навіщо? Для чого? Для того, що вони будуть намагатися наступати, а ми намагатися будемо деокупувати. Тобто, і угу. тут ось ця ось карта падає. Так, це їм потрібно Понятно? для того, щоб не відводити військових з українських територій, вони просто кинуть іноземні війська на свої? Сейчас я просто жду, коли скажуть, куди їх. І Курщина вже підтвердила, що вони там будуть. Я розумію це. Зараз я чекаю, коли вони скажуть, падати до Скупків, це південь. Я просто хочу розуміти, вони їх відправляють на Запорізьку область чи вони відправляють на Покровських? Так. Того, що як тільки я зрозумію, я буду розуміти про свій сон: це Покровськ чи Запоріжжя? Що це? Потому что, когда я проснулась, мне, я же говорю, мне Запорожье сразу. Но ну, люди писать про Покровск начали. Я такая, ну ладно. Но это плохо, что я так ведусь, понимаешь, на людей. Почему? Потому что у меня свои ощущения быть должны. То есть я про Запорожье думала. И новости потом выходить, что они похотят наступать. Я такая, блин, так думаю. То есть, ну... Чекаем зараз, когда напишут в новинах, куда все-таки они отправляют их. Ну, тут пиндень показываю. Ну, Я вважаю все таки, що так больше Польща К Запорожской области, Давай так, Херсонська, Запорож, ну, юг зараз. Які основні застереження в тебе є для українців, які відчуття, які можливо водіння сни з попередженнями? Е, дивись, все ж таки, схиляюся до того, що буде загострення на півдні по обстрілах, Да, Одеса Миколаїв, Херсон Я на на своєму робила вчора, буквально? Ну там поки що там нічого такого не змінилося. Там треба подивитися по обстрілах, поки нічого нового не скажу, Того, що типу, воно показують не те саме, Я така ну ладно, хорошо, понятно. Е, і дивись, все ж таки, цей сон, коли я в Одесі знаходилась некомфортно почувала себе. Я думаю, це про наступи. Вони все ж таки зараз про це розмовляють, зараз це планується. Я не знаю, поки по даті, але якщо воно вже наснилося, значить це має бути осінь. Десь вони кудись рипнуться. Щось буде в новинах. І третє, що мене турбує, мене турбує оці, оці погрози ядеркою. Знову зараз почнеться, через те, що ми, типу, про ядерну цю угоду да, розмовляли, тобто знову зараз почнеться воно. І станції атомні, ось я думаю, що в цей період часу зараз будуть провокації. І на Курській, і на Запорізькій. На Курській вони будуть також це не ми. Вони, про нас казати, знову будуть обстріли. І дивись, що ще водосховище знову. Стріляти будуть ось найближчим часом падає знову по Києву водосховища. Тобто, дивись, що далі? Мене ще турбують мости. Вокзали турбують все одно, Того, що по Запоріжжю показували вокзал центральний знову, по Харкову показували вокзал центральний показували автовокзал. Потім в Одесі мені показували торгові центри і оцей парк біля моря. Всі вже викупили, де це. Там вже mm -hmm. писали в коментарях 350 разів. І ще в Одесі мені показувало це місце, ця церква московського патріархату, який вони саме розбомбили. Пам'ятаєш, рік назад було. Оце місце, оцей район. Також, що ще, щоб згадати? Так, подожди. Блін, я вже не вспомню більше нічого такого. Поки нічого такого більше не сніс, Ну, еще покажите мне одно какое-то событие на ну, ближайшее... Ну, не знаю, одно событие осени, которое важно для Украины. Какую информацию сказать, что, что нужно сказать людям. Дивись, вони мають потез вже гатити насправді. Тут спентаклі, ви зірка. Вже холода почалися, зараз будуть потез, вже знову удари. от-от. От-от, вот -вот, прям чітко. Но все одно я спрашиваю, говорю, покажите, яка вот, інформація людям. І юг показує, блін, як не крути, от щось то з югом связано знову. Покажіть, будь ласка, що Покажите, тут? Какое-то движение на юг. Я тебе говорю все равно. Вот шестерка мечей это падает, пятерка мечей это бои. Ну... Ну, короче, я же говорю, осенью будет какой-то рывок с какой-то стороны по югу движение. Учитывая, что во сне мне было ужасно, ну, некомфортно и так далее в Одессе. Я не говорю про Одессу, сейчас не надо там сразу писать, что Одессу будут наступать. Нет. Им понятно, что Херсон, Запорожье, вот им надо, да, вот это легче всего. Опять здесь показывают. То есть они пытаются. Я говорю, удержение Путина тогда, когда у него был. Мне приснился этот сон. Они обсуждали про юг, про наступление по югу. Все, что скрыто, вот секрет, тайна. То есть у них есть планы определенные по югу сейчас. Поэтому там будет обострение по обстрелам, по наступлениям по всему вот, осень. Посмотрим, як воно далі растянется, на какой період времени. Но... Ждемо новостей. Надіюся, що вони отримують поносу по хорошенько в очередну mm -hmm. раз. Получили поносу. Так, будемо в це вірити. Я а. дуже дякую тобі за ці важливі попередження за відповіді на питання. Я зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати, щоб ви доєднувались поки що до цього інтерв'ю. Сподіваюсь, що тимчасово, але виходитимемо ми зараз поки що з інтерв'ю саме тут, на цьому каналі. Тому підписуйтесь щоб не загубити. Чекаємо на ваші вподобайки, чекаємо на ваші коментарі. Можливо, виникають у вас запитання до нашої гості. Прописуйте їх. Будь ласка, будемо задавати в наступних наших ефірах. Також доєднуйтесь до Ютуб-каналу Прекрасної нашої Марії Тихої. Ну і бережіть бережіться, бо Мені морду. Зна... Вибач, знаєш, що так. так, так. На шоу пишуть. А це голос Альона Захарченко на фоні? А Це голос Альона Захарченко. так, да, Це Альона Захарченко, ми знімаємо з нові шоу. ми знімаємо з Альоною. Так, да, так, да, так, да, так, є таке. Так. Розумієш, Тому це та голос Альони. Це нові випуски. Так. Да, Вау, та, та, як та. приємно, що навіть не знають пізнають. Знаю. Клас. Знаю. Все тоді бажаю всім гарного, тихого, мирного дня і бережіть себе. Бувайте!